Що таке Варімарк? Варімарк – це інсектицид, який використовується для капельного зрошення. Ось що мені важливо, що це F M S, це потужний інсектицид, в якому я впевнений, яким завжди користуюся, і я знаю, що в мене не буде косяків потім по ґрунтових шкідниках. Оце потужна річ, друзі. F M S говорить про себе, так? Робимо бакову суміш п'ять Multi, Fertiroot і робимо Варімарк. Значить, все це буде маточний розчин. Закидаємо все сюди. Дивимося все, що в нас пише там дозування на е, гектар. Так, ділимо, у нас тут десять соток, тому ми будемо робити все на нуль цілих одна десята га, тобто на десять соток. Так, якщо в нас pH буде за низький, а він буде за низький, ми обов'язково піднімемо соду. Там якимись кислотами піднімають. Я обичну соду беру, піднімаю і, і не морочуся, не знаю. Може, воно на щось впливає, але я постійно піднімаю нею pH, рослини себе чудово гарно відчувають. Все це замірюємо приборчиком, так, P P M, pH, все міряємо. Ну тут P P M нема сенсу міряти, тому що тут воно буде зашкалювати, так як це буде маточний розчин. Так, п'ять Multi ми важимо, тому що його потрібно важити. Ось, і наостанок, друзі, ми... Е, ну, от, але додавати я її буду не сюди в маточний розчин, тому що тут дуже сильно потужний він буде, і він, що нам її спалить, і ефекту з неї буде ніякого. Ми перше пролиємось оцим всім, так? Тобто запустимо десь літрів триста, я думаю, буде з головою на десять соток. Там не... У мене капля чітко через кожних п'ятдесят сантиметрів прямо під корінчиком, під кавунчик, тому я знаю, що чітко зразу туди попаде. Тобто триста літрів ми пролиємо цим, і потім двісті літрів зробимо розчин маточний із чисто з триходерми і закріпимо, залиємо все триходермою. Ну, в принципі, отако і все. А ви мені скажете, чого ти нам в рекомендаціях прописуєш триходерму додати там до там якогось плантатора, плантафола азотного чи там чимось таким, а сам береш її окремо водиш. Тому що ви робите триходерму чи триходермін пакет десять грам на десять літрів води і туди даєте двадцять п'ять грам азотного добрива. Так? Тобто концентрація, розумієте, яка? Зовсім слабенька. А тут буде концентрація, я вам покажу. Поміряємо прибором, там він буде зашкалювати, там тисячні одиниць будуть, тому що буде велика концентрація. В общем, наговорив всього багато, ну, будемо щось починати робити. Ось так, друзі, воно виглядає, бачите, оце це five, що в нас тут мульті, я ще їх назву не знаю точно. Він з магнієм іде, ну це добре, якщо магній є. Буде краще засвоєння азоту. Хоча його мало тут, можна було б трошки більше. Ось так воно виглядає. Ну, вони хочуть, щоб ми давали е, десять кілограм на гектар.